Кам'янець-Подільська телерадіокомпанія, шановні телеглядачі, пропонує вашій увазі програму «Час істини». Гість нашої програми – заступник міського голови житлово-комунального господарства Сергій Бабій. Сергію Віталійовичу, доброго вечора. Я рада вас вітати у нашій студії і хочу поспілкуватися з вами сьогодні на ті болючі теми, які хвилюють наших кам'янчан.
Добрий вечір.
Адже ви забезпечуєте надзвичайно важливий напрямок діяльності нашого міста, ви забезпечуєте життя нашого міста. Хотілося б розпочати з того, щоб ви назвали, яка цифра використана була на житлово-комунальне господарство у 2014 році. Що було заплановано, що було використано, і природньо порівняли, що на сьогоднішній день передбачається, яка сума коштів на житлово-комунальне господарство. Прошу.
Гарний початок, з грошей все. То скажу вам, що це серйозні кошти. Житлово-комунальне господарство минулого року, якщо б його врахувати, це 30 мільйонів 500 тисяч. Була така задумка, була така можливість виділити на все місто, але сюди включається все, що ти бачиш в місті. Дороги, тротуари, світло. Це дуже великий об'єм. Тому, коли так думаєш, 30 мільйонів, яка велика цифра.
Цифра.
Але коли ти його бачиш у реальному житті, то це занижено, мабуть, разів 5-10. А із 30 мільйонів 500 тисяч, які планово би ми мали освоїти, ми у місті освоїли 23 мільйони з половиною, що складає приблизно 80%. А якщо б взяти і сказати чесно всій громаді, що це не 30 мільйонів, які можна прийти в банку, взяти і порахувати, це інтернет-гроші. Це гроші, які ніхто не бачить, і при цьому всьому 80% ми зуміли їх освоїти, це досить серйозна заявка на успішну роботу.
Сергію Віталійовичу, назвіть найвагоміші проекти, які вам вдалося здійснити у 2014 році.
Ну, вдалося там не мені, вдалося цілій команді, бо в житлово-комунальному господарстві один в полі точно не воїн, нічого не зробиш. Тут, якщо не буде підтримки міського голови чи його чіткої позиції, заступників всіх, міської ради, депутатів, то, в принципі, твої ідеї, вони заглохнуть на тому, коли ти їх там тільки починаєш реалізовувати.
А самими такими цікавими проектами, ну, можливо, там я їх скорочу, їх дуже багато, але так дуже коротко. Ну, мені особисто дуже запам'ятався початок року, коли ми зробили, раз в 5 років в громаді проходять дуже цікавий конкурс на пасажирські перевезення, всі перевізники його дуже чекають, там, особливо там, коли він має бути. І цей конкурс дав відповідь на 4 таких принципових питання, що змінив дуже багато. Ну, скажімо, ми за один день конкурсу сказали ні всім газелям, які до того були 15 років. На сьогоднішній день в місті ні одної газелі немає. Де, куди вони поїхали, я не знаю, вони, мабуть, вже десь в районі, але Кам'янець-Подільський не обслуговують газелі. Вони вже некомфортні, знаєте, що вони з низькими потолками, і дуже багато людей, особливо такі вікові, вони мали на скаргу. А ми не дали можливості прийти їм на конкурс. Це маленький успіх. На їхнє місце прийшли більш комфортабельні автомобілі. Це друге. Третє, ну, ми дали відповідь на питання самого пасажирських перевезень по всьому місту як комплексного і такої системи, бо, скажімо, я не пам'ятаю, коли були задоволені люди з Дошка, Підзамчик, якщо ви згадаєте, то вісьмерку, якісь ці вічні там, вони ніколи цивілізовано в місто не потрапляли. У них була проблема, як попасти на роботу в місто, і ще більша проблема, як звідти вернутися. А зараз ця система, цей конкурс відповідь дав однозначну, вже рік ми там працюємо. Одиниця, яка обслуговує ці райони, працює як метро, 4-5 хвилин різниця, піковий час. А старе місто має свою сімерку, теж все нормально. З першого дня після конкурсу ми ввели систему GPS над Кам'янцем-Подільськом, над нами такий супутниковий зонтик, і він абсолютно бачив всі до однієї маршрутки, які виконують свої умови. Якщо хтось порушує, ми тут же маємо можливість це все бачити. Ми також зробили маленьку революцію мобільну, і буквально на протязі місяця ми попробуємо запровадити у Кам'янці-Подільському мобільний варіант, версія. Ми встановили перше табло інформаційне, і відтепер, десь буквально за 2 тижні, ми маємо його запустити. А у людей появиться така можливість на те, що коли ти приходиш і стоїш на автозупинці, то ти можеш тепер бачити, як до тебе їде твоя маршрутка. Скажімо, з 5 хвилин вона починає показувати 5 хвилин, 4, як ліфт. Це буде дуже, дуже зручно, особливо біля ринку, бо хтось прийшов, чекає, чи дощ, чи, можливо, холодно. Тобто це такі, ну і скажу вам, що мені дуже цінно найбільше, навіть не супутникова система, мені дуже цінно те, що в Кам'янці-Подільському ми побили рекорд на Україні. Це такий антикорупційний рекорд, бо На цьому, після цього, як завершився конкурс, до сьогоднішнього дня не поступило жодної скарги, жодного звернення ні до міського голови, ні в прокуратуру, ні в суд. Україна такого поки що не знає. Ми не маємо аналогів, де відбувся конкурс на пасажирське перевезення, і ніхто не пожалівся, бо не мав підстав. Для мене це набагато цінніше, ніж те, що сказав перше. Ну, а так коротко, що було в минулому році ще цікавого і цінного для міста. Ну, скажу, що для нас дуже важливо було провести реформу прибирання міста. Коротко, вона дуже проста. Місто поділено на 4 прибиральних округи, бо раніше були комунальні двірники, їх було 40, потім були ті ЖЕКів, які були у дворах. Тепер це всього немає. Маємо 4 прибиральних округи, в кожному є господар, це начальник ЖЕКа, він персонально відповідає, і всі двірники тепер у нього. Для нас це дуже легко управляється і легко фінансувати. У нас в тому році була дуже серйозна ситуація, яка могла взірвати Кам'янець-Подільський. Це те, що ми повинні були би зупинити 65 ліфтів. Історія міста пам'ятає, таке було, але років десь 25 назад. Зараз, в тому році, можу сказати, що вдалося зробити так, що жоден із ліфтів в минулому році не стояв. Не стоїть і до сьогодні. У нас їх 266, всі до сьогодні працюють. Ми також з дорогами в тому році, ну, ми будемо критикувати цю тему постійно, грошей в тій кількості, щоб зробити таку реформу дорожню, їх немає. Ну, скажу так, щоб ми розуміли, про що йдеться. Йдеться так, що треба нам мати десь на сьогоднішній день 380 мільйонів, щоб можна було б за один раз зробити дороги. А маємо 5 мільйонів.
Сергію Віталійовичу, ви дуже цікаво про все це розказуєте, про ці революційні реформи, які зроблені, і дуже приємно, що вони зроблені саме в нашому місті. Що ще такого важливого і вагомого було зроблено? Будь ласка, але якщо можна трішки коротше.
Ну, я цим живу, то я можу розказувати сутки. Ну, якщо коротко, то зрозуміло, що нам дуже приємно, що ми в тому році зробили тротуари. Ну, ми завершили, дали відповідь людям на цукровому заводі, не було жодного тротуару, ми його зробили. Ми зробили інші, ну а один зробили такий, якого немає ніхто на Україні. Біля центральної бібліотеки, коли ми біля скверу воїнів-інтернаціоналістів, ми вишили його ну, такою гарною вишивкою, червоними і чорними нитками, вишили красиво, гарно, з такими квітами. Оця вишиванка стала топ інформацією всієї України. Він дійсно у нас появився, хто ще його не бачив в Кам'янці, просто приїдь, подивіться. Причому зразу кажу, що тут не йдеться про велику кількість грошей, що якби так не, що тут не мали куди гроші вкласти, то от зробили вишиванки. Ні, абсолютно, гроші майже ті самі, навіть дешевше на 60 тисяч, чим робили би асфальтом. Можна собі представити. Ми також, мені це дуже запам'яталося, ми над цим там багато попрацювали. Ми також зробили гарне перехрестя, яке набрало 5 мільйонів лайків у соціальних мережах біля 7 днів на перехресті.
Так.
Мені це запам'яталося. Ми завершили Лебедине озеро. Думаю, багато міст України хотіли би мати таку зону відпочинку. На сьогоднішній день, ну, якщо б так сказати, вернутися 3 роки тому назад, коли воно було яким, ну, нагадую, так будемо відверто казати, що воно у нас навіть українські бомжі не ходили туди відпочивати. Таке воно вже було, навіть нижче було їхньої гідності.
Гідності, так.
А сьогодні це зона відпочинку, яка вражає, особливо коли там постояти на цьому мостику і нічого не робити, просто постояти і послухати, як люди відпочивають. До речі, Кам'янець-Подільський, на моє переконання, не вміє відпочивати, більше дивиться, як відпочивають туристи. А треба відпочивати теж. Працювати ми вміємо, то що треба відпочивати. І також мені під самий Новий рік дуже приємно, що разом із Мельниченком Володимиром Володимировичем, там його була теж в цьому заслуга, ми зробили 3 ігрових комплекси, причому в таких місцях, де їх ніколи не було. На цукровому заводі, на вулиці Праці, ті діти ніколи не бачили там такого ігрового комплексу, ну, сучасний комплекс, красивий. Ну, зрозуміло, що було не зовсім приємно, така ситуація була, коли на зоні відпочинку дуже багато було приватних ігрових, ну, таких, не комплексів, а якихось там споруд таких.
споруд, Там, так?
Ну, але приходять діти, які, можливо, ну, хтось забув гроші, можливо, когось і немає, і якось ці діти, ті, які не можуть собі до... Якось була така диспропорція, тепер ми її вирішили, ми поставили безкоштовний, хороший.
Для всіх дітей.
Для всіх тепер Безкоштовно, ну і на руських фільварках теж на тому босіло. Ну хто там коли бачив таку гарну...
Але ж там теж діти живуть і хочуть гратися, відпочивати.
Там такі самі діти, і вести їх хто може, то везе їх десь кудись. Тепер це дуже хороша така тепла була програма, вона закінчена. Ну, ратуша появилася заново, причому обійшлися без тих громадських тих лісів, зупинки, це було дуже акуратно зроблено. Ми цей рік присвятили тому, чому мали б присвятити і раніше. Ми присвятили його реконструкції, і з коштів, які були зароблені від платного проїзду, всі кошти йшли на відновлення тих, ну, як би там не було, але відновили такі речі, як Петрову башню, там падало все, не було як проїхати. Тобто це нормальний такий варіант, коли ти бачиш, як ці всі гроші вже перетворюються на якусь якість. І, скажімо так, ну, із таких теплий дім класно спрацював в тому році. Ми в тому році дуже багато зробили нових, нових фасадів. А так сталося, що люди нам так повірили, що тепер вже черга 40 будинків в черзі стоїть. Ми на цей рік готуємо дуже великий прорив в цьому, бо більше ні в одному місті України, з 400 міст України, теплий дім програма, де робляться утеплені фасади, всім більш за рахунок 50 люди, 50 Ніхто більше не робить.
Влада?
Вона в нас в Кам'янці дуже гарно йде, в цьому році, слідуючому, вона буде там. Ну і велодоріжка запам'яталася, ну і початок європейського скверу, який ми почали робити в центрі міста.
Дякую, Сергію Віталійовичу, але хотілося б вас запитати, скільки коштів виділено на 2015 рік на проблеми житлово-комунального господарства? Я розумію, що ще ми розмовляємо з вами, ще не відбулось остаточне затвердження нашого бюджету міського, але все-таки, я думаю, напрацювання серйозні є, і я думаю, є напрацювання, по яких напрямках ви будете працювати, продовжувати.
Тільки що завершилася позавчора сесія міської ради, яка затверджувала загальний бюджет. В загальному бюджеті наша доля не така значна. Ми там мало приймаємо участі. Ми більше там, де фонд розвитку, де досі де ті гроші, які ще не розподілялися. Це буде пізніше. Але що відноситься до загального бюджету, там дуже цікаві програми, бо це якраз прибирання міста, це зимове утримання, тобто там багато тих проєктів, по яких саме живе місто. То скажу вам, що ми в тому році мали 8 мільйонів гривень. У цьому році, ну, та цифра, яка затверджена, ну, це збільшення десь на 3,5 мільйони гривень. Тобто це дає якусь маленьку таку впевненість, що ми виживемо. Ми не зробимо чогось такого, тут не знати чого, але ми виживемо. Віддати належне там меру, який, ну, розуміє цю ситуацію і не залишили нас на тому рівні минулого року, а додали коштів.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Китайці стверджують, що не дай Бог вам жити під час перемін. У нашій державі відбуваються кардинальні переміни, і вони стосуються кожної людини. Дуже багато повноважень зараз віддано на місцеву громаду, і один із таких напрямків – це перевезення. Я знову ж вертаюся про те, що ми тільки що говорили, це маршрутні перевезення у нашому місті і перевезення комунального транспорту наших мешканців. Буквально, прошу вас.
Ну, вчора якраз з цього приводу був, ну, не з цього приводу, але одним із питань вчора на виконкомі було питання якраз нашого комунального транспорту. Вчора виконком прийняв рішення про те, що ми з 1 гривні 50, а нагадую, що це була соціальна плата, вона ніколи не була обґрунтованою. Ще з 11 року вона мала бути 2 гривні, але міський голова поставив питання, що нехай в цей час, коли підняли маршрутки до 3 гривень, має бути якийсь перехідний період. Він так затягнувся, що з 11 часу аж до сьогоднішнього дня ще був гривню 50, але він давав змогу людям, тим, які не могли зразу перейти на 3 гривні, почекати і приїхати на гривню 50. А вчора ми все-таки змушені були підняти, бо далі вже, коли з 7 гривень стало 17, вже просто приходить технічна смерть. Тобто тут так, або зупиняти все, або якимось чином пропонувати якийсь вихід.
Я перепрошую, пільговики будуть їздити у комунальному транспорті за яку плату?
Комунальні, вони поки що вони будуть їхати ні за яку плату, але зважаючи те, що ми да, що ми не могли Зважаючи, що у нас була гривня 50, то цей комунальний транспорт переставав просто існувати.
безкоштовно,
І цим самим вже й не їхали, не давав можливість рухатися в пільговому коридорі автобуса.
Так.
Зараз ми, відновивши 2,5, 2 гривні 50, даємо змогу транспорту заново відновлюватися і розширити комунальний безкоштовний проїзд для пільговиків. До 1 червня, як було все, так і залишається. Вони їздять безкоштовно. З 1 червня, ну, за тою проголосованою рішенням, з 1 червня, ну, я мушу так казати, як прийняли рішення, це адресна допомога.
Угу. Так, так.
Ну, це цивілізований вихід був би, тоді не було би питань, коридори, пільги.
Можливо, це і нормально. Так.
Просто люди отримають якусь доплату до пенсії, і вони просто зможуть, ну, правда, я думаю, скільки це грошей буде, не знаю. Але це буде адресна допомога. Це більш соціально справедливо, ніж зараз, бо дуже часто бачимо, що практично користуються одні й ті самі люди.
Сергію Віталійовичу, і ще маршрутні таксі, яких у нас багато в місті. Фактично, це єдиний вид транспорту, який існує у нас. Маршрутні таксі. Будь ласка, чи буде підвищуватись плата за проїзд у цьому транспорті? І чи будуть пільговики користуватися якимись пільгами у цих маршрутних таксі?
Ну, пільговики користуються, є два місця пільгових, і є визначено нами два пільговики, які можуть користуватися. Правда, це визначено більше нашим договором, а не законом України. А що відноситься там до пенсіонерів, то ні, вони там користуватися не зможуть. Там плата, але на сьогоднішній день ніяких документів, ніяких пакетів документів про підвищення ціни наші кам'янецькі перевізники не приносили. І наскільки я так розумію ситуацію, що не збираються це робити завтра. Раз. По-друге, ситуація на Україні така, не така проста, що дає змогу маршрутним таксі переходити на там 5-10 гривень. І що з того, що буде 10 гривень? Просто тоді ніхто не стане їхати.
Угу.
І зараз це, можливо, та ситуація, коли сам бізнес їхній захищає 3 гривні, бо на 3 гривні ще всі тоді користуються. А зважаючи, що в нас вже 2,5 на комунальному транспорті, це дає можливість, ну, більше вже людям їхати і на, ну, щоб не чекати за 50 копійок, вже і на маршрутках.
Угу.
Тому допоки що так питання не стоїть. Не стоїть воно десь і в містах України, тільки в Києві і ще в якомусь місті, наскільки я знаю, що там вже почали піднімати. У нас так питання не стоїть.
Сергію Віталійовичу, дуже багато було розмов самих різноманітних про сквер. І в інтернеті було виставлено, як він має розбудовуватися, яка його доля в цьому році. Адже ми знаємо, наскільки складний бюджет.
Ну, мало народити в голові думку, треба ще її вивести в люди. Можуть народжуватися думки і повинні бути для того міська влада, щоб вона генерувала, народжувала пропозиції і так далі. Але є люди, які повинні сказати, наскільки ці речі потрібні їм. Бо, ну, хтось там знайшовся в міській раді, щось собі там придумав. Це людям треба чи не треба. Вони повинні бути завжди цим каталізатором, казати, це нам треба. От зараз наступив той момент, коли мають люди сказати, їм це треба чи ні. Ми дійсно підготували хорошу пропозицію, на мій погляд, пропозицію, яку треба було б, ну це моя точка зору, що її треба було б робити, бо якщо піти за логікою, що в нас десь в країні щось не так, і давайте в Кам'янці нічого не будемо робити, то ми так і залишимося на всі роки, будемо когось доганяти. Кам'янцю-Подільському треба перестати там дивитися, що яка ситуація. Є можливість десь на якійсь території робити якість цієї території. Треба на це йти. Тому є пропозиція, була така пропозиція, зважаючи, що вже дорогу зробили не в асфальті, зробили гарну дорогу, зробили вже велодоріжку, є можливість там, просто така появилася можливість зробити там сквер, європейський сквер, то для громади міста є пропозиція, що от такий він мав би бути. В лютому місяці відбудуться громадські слухання, ми запросимо всі громадські організації, швидше за все це буде в сесійному залі, і люди повинні сказати, наскільки їм це треба чи не треба. До цього всього ми ще будемо бачити можливість, чи зможемо ми ще профінансувати цю ідею. Як на мене, то не треба зупинятися на півдорозі, якщо так виходить там і видно, що можна буде зробити, що ми будемо гордитися цим місцем, і це буде ще одним улюбленим місцем відпочинку в центрі міста. В центрі міста у нас такого поки відпочинку немає. Я думаю, що люди це мають підтримати.
На мою думку, як мешканця Кам'янця-Подільського, споруда, яка стоїть на Майдані Відродження 1, а це будинок нашої міської ради, все-таки варто було б його окультурити і окультурити ось той майдан. Чи якісь виникають у вас думки, ідеї з цього приводу?
Ну, хорошо. Час, на превеликий жаль, і та ситуація, яка складається зараз, відстрочує відповідь на ваше питання. Воно на часі, але, напевно, будемо чекати. Цей сквер, про який ми тільки що розмовляли, передбачає не просто там зупинитися, а він передбачає якраз те, що сквер мав би продовжуватися і захоплювати і цю територію. 2-3 роки тому назад ми замовили такий проект цієї всієї площі, бо скажу вам, що мало міст на Україні, де мають таку гарну площу перед своїми там міськими радами. Це центральна площа, і ми замовили такий проект. Архітектор Ткачук, досить поважна людина серед архітекторів, виготовив такий проект. Його можна було би, ну, дещо там поміняти і зробити красивий гарний проект, яким можна було б гордитися у місті. Ну, на жаль, це питання із-за коштів маємо перенести. А скажу ідею цього проекту – це відпочинкова зона.
Тобто ця площа стала би відпочинковою зоною. Я так думаю, що через кілька років у цій студії буде передача, в якій будемо обговорювати цей проект.
Сергію Віталійовичу, справа в тому, що є болюче ще одне питання, я вам мушу його задати. Це собаки, які бігають по нашому місту. І їх багато, і вони небезпечні, тому що є навіть такі відомості, що там покусали на селищі Першотравневому людину. Будь ласка, як вирішуватимете це питання?
Ну, складне питання, його не вирішив ніхто. Ні Демократична Європа, ні Центр демократії, там, Сполучені Штати, ніхто не вирішив це питання. Кам'янець-Подільський теж не вирішив, ще гірше. В Кам'янці-Подільському десь така пропорція з тих дзвінків і з тих розмов, що я маю. А 70% кажуть, що на щось робіть з собаками, а 30% каже, або 20% каже, попробуйте тільки, що мені там з цими собаками.
Чого вбиваєте?
Вони повинні тут бути, їх повинно бути більше і більше. Вчора в мене якраз десь о 16 годині відбулася така собача нарада з усіма зацікавленими, що бути, як далі. Ми не можемо собі дозволити вернутися до того, що було, і починати зараз повертатися до того, що хтось буде відстрілювати посеред міста. Такого точно не буде. Ми знайшли вчора відповідь на питання, що дає змогу використати приватну клініку. Ми переходимо в цьому році про те, що обслуговувати прибирання, ну, скажімо так, відбір собак буде гуманним методом, і цією справою буде займатися приватна клініка. А це одне питання. Друге питання, що, ну, наприклад, в старому місті, я живу в старому місті, у мене вдома є вівчарка, але на вулиці бігала якась маленька така дворняжка. Ми їй кілька разів дали там на вулиці їсти, потім вона прибилася до нашого подвір'я, потім ми її взяли на подвір'я, тепер вона вже далеко нас живе. Я пропоную всім, хто має приватні будиночки, теж візьміть ще одну собачку собі, у нас зразу стане десь на 500 собак <laughs> менше, на 1000 собак менше. Але дійсно питання дуже серйозне, якщо подивитися, що в нас вже почалися зграї на мікрорайоні, в центрі, а в старому місті, скажу так, відверто наблюдаю цю картину кожен день. У нас як біжиться зграя, то стає лячно просто.
Так.
Тому дуже справедливе питання. Воно таке дещо моральне, але варіантів нема. В цьому році ми будемо настійливо займатися так, щоб був тут якийсь баланс.
Сергій Віталійович, дуже коротко, у нас обмаль часу. Скажіть, чи будете продовжувати вишивати перехрестя і дороги в Кам'янці-Подільському?
Ну, ми маємо зараз замовлення вже від міста Хмельницького. Чи не поїхали б наші спеціалісти там повишивали? Ну, скажу вам, що ми мали, ну, таку розмову по поводу того, як би зробити такий проект не на Об'їзній, а у Києві, де вони роблять на торговій площі. Ми перекинули їм свої малюнки, але насправді нема у нас таких спеціалістів, це департамент ЖКГ.
Люди, які там просто беруть і це все там придумують. Не будемо цим переводити це на вишивальні там тротуари і площі кругом. Але якщо десь є така можливість, ну так як біля пам'ятнику афганців, то вона там доречна, бо це такий меморіальний комплекс, і вона там якби слугує тому, що от тут така національна така доріжка, така, то есть, а там, де його не треба, то його там не буде.
Сергію Віталійовичу, квіти. Мене цікавить, і багато кам'янчан цікавлять квіти на стовпах, які ви поливаєте, всі це навіть бачать. Будь ласка.
Дивно, але в тому році вони росли краще, ніж ті, що в землі. У цьому році ми їх подвоїмо. В тому році всіх квітів, які ми закупили, це 10,5 тисяч квітів. Цікаво, що ті, хто були, які були на цих опорах, вони практично були аж до самого листопада. Ми дещо багато чого поміняли, ми навчилися їх використовувати, і в тому році люди побачили, що ми замість тих горщиків ставимо термочаші. Це вже європейський підхід, бо термочаші допомагають їм жити. В цьому році їх буде більше десь на 40%.
І наостанок, скажіть, будь ласка, от ви багато перерахували, що зроблено, що робите, що плануєте робити, але в нашому місті є декілька, в лапках, патріотів, людей, яким все не так. Не так Лебедине озеро, не так вишивають неправильно, стару фортецю не так підсвітили. У вас не болить душа, коли ви її вкладаєте, цю душу і серце в ці роботи, а ось така реакція негативна деяких кам'янчан?
Ну, я би не брав на себе таку сміливість сказати, що це мене не достає особисто. А воно достає всіх людей. Нехай ніхто не розказує, що є такі люди, яким все одно, от ми такі там, достає все одно, є в тебе сім'я, є все інше, і коли тебе там незаслужено десь розпікають по всьому, особливо зараз, клеють тобі хоч би що, то воно достає. Але якщо ти прийшов на цю роботу, то вибирай. Або ти стаєш таким м'яким, там, що будь-хто тобі може там зігнути в коліно, там, бо в нього така позиція. Ну, скажімо, що такі люди, як ви кажете, вони є, вони ходять з нами, куди ми, туди й вони. Ми приступаємо до Лебедине озеро, вони тут як тут. Їх є десь 50 чоловік, а особливо коли оголошують, що на осінь вибори, то це одні ті самі люди, тільки вони маскируються так, наприклад, соціальні мережі пішли, то це вже так Пегасик, там коник, горбоконик, він же там пишеться.
Так.
Але нам з ними не скучно. А в кінці кінців вони теж якимось чином нас стимулюють, щоб ми і допомагають десь все одно бути, ну, враховувати більш, чим просто так вальяжно собі до всього відноситися.
і допомагають,
Тобто це процес. Я думаю, що на цьому не можна сказати, що вони заважають місту жити, чи нам там заважають. Ні. Ці люди, це критика, можливо, ми ще не навчилися критикувати там справедливо. Ну, до нас це прийде. Ну, але так, щоб дуже ми так вже
Переймалися, так?
приймалися, то тоді це не на роботі виконавчої владі. Є позиція твоя, є виконком, є депутати міської ради, які ствердили це все, ставай і роби.
Сергію Віталійовичу, дякую. Наш час вичерпано. Я вдячна вам за те, що ви прийшли сьогодні, поспілкувалися разом з нами. І я думаю, що глядачам це теж було надзвичайно корисно.
Дякую.
На сьогодні завершилась програма «Час істини». Я прощаюся з вами до наступної зустрічі.